Попередити лихо. Попри те, що опалювальний сезон ще не розпочався, до служби порятунку щодня надходять десятки повідомлень про пожежі у житловому секторі. А з похолоданням статистика побутових загорянь зазвичай збільшується в рази. Найчастіше, наголошують рятувальники, причиною трагедій стає нехтування правилами пожежної безпеки. Тож, аби запобігти цьому, проводять профілактичні заходи.
Хочемо вручити вам такий плакат. Тут є правила поводження з генератором під час е, пічного опалення, газовим пальником. Будь ласка, це собі почитайте, ознайомитесь. Значить, ви знаєте, що перед початком опалювального сезону потрібно почистити димарі, побілити, поштукатурити, щоб вони не доторкались до горючих основ. У вас там, я бачу, має бути знизу металевий лист бляхи п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Заборонено використовувати печі з тріщинами, заборонено сушити одяг на печах, заборонено розпалювати печі за допомогою легкозаймистих рідин. Також не залишайте печі без нагляду. Прошу вам ще таку газету, собі палаючі новини.
Такі відпрацювання сьогодні здійснюють у всіх районах області. До них залучаються не лише рятувальники, але й працівники газової служби та електрики. І особливу увагу приділяють пенсіонерам та одиноким людям.
Саме фахівці приходять до помешкань даних громадян, оцінюють протипожежний стан їхніх будинків. В разі необхідності фахівці різних напрямків можуть уже безпосередньо на місці усунути деякі недоліки або порекомендувати чи записати заявку і вже безпосередньо виконати її пізніше. В основному звертається увага рятувальників на дотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, під час використання різних приладів обігріву.
Загалом від початку року на Прикарпатті виникло понад дві з половиною тисячі пожеж, що майже на тисячу більше, аніж торік. У вогні загинули двадцять вісім людей, ще два десятки отримали травми. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.